Привіт, друзі! І сьогодні буде в нас огляд ось такого червоного Red монстра, хотів назвати, але він не монстр, а такий монстрьонок. Від компанії Forte модель ес ка двісті на двісті кубічних сантиметрів.
Rises high, dark and mean. Broken bottles in the heat unseen. Shattered mirror shards in my brain. Racing forward, can't feel the chain. Wildfire, wildfire in my veins. Burning, burning through the rain.
Одноциліндровий двигун з повітряним охолодженням, є балансувальний вал в нього присутній, в поєднанні з механічною коробкою передач на п'ять ступенів. І розвиває цей мотоцикл до ста десяти кілометрів на годину свою швидкість. Отже, що в нас тут такого? Це, скажу відразу, що це бюджетна модель, і, в принципі, він підійде тим, хто ганяв на альфах і хоче щось подібне, але трішечки потужніше. Це, в принципі, непоганий варіант. Він підходить і для сільської місцевості, для такого і бездоріжжя, ну, не, незначного, звісно, що. У нас гума така з, ну, трохи шипована, типу, яка буде для вас універсальною. У нас по бокам ось такі захисні а-ля дуги. Великий бак, до речі, на шістнадцять літрів об'єму. Двомісне сидіння. Сидіти досить комфортно як водію, так і пасажиру. Мотоцикл невисокий, є позаду ось такий е, багажник, на який можна щось прикрутити, або кофр, або якусь, або якийсь мішечок. Підвіска в нас попереду гідровилка гідравлічна, позаду два амортизатори, е, які налаштовуються. Дискові гідравлічні гальма попереду з двома поршнями, позаду барабанні класичні. У нас комплектується він двома пультами та двома ключами. Є безключовий доступ, тобто, тобто можна завести його з пульта, і є сигналь-, сигналізація. Це на випадок, якщо ви десь поставите мотоцикла і не зможете побачити, де він стоїть, можете натиснути кнопку, і він буде кричати: «Я тут, я тут». Ось так. Цифрова приборка, налаштовується і час, і скидається пробіг денний. В принципі, все, що потрібно, є сучасно і інформативно. ю ес бі роз'єм для підзарядки ваших гаджетів, електростартер, кікстартер, до речі, також присутній. Оптика у нас, до речі, красива дуже. Ледівська, лінзована.
В принципі, досить таку тримає лінію, але потрібно ще перевірити, як вона відсвічує ввечері, бо, чесно кажучи, я ще цього не бачив. В нас тут, до речі, карбюраторна паливна система, тому є підсос, але, на жаль, не виведений на кермо, ну але то, в принципі, не така вже й проблема. Тому, друзі, такий прикольний мотик, недорогий і універсальний. Е, є в наявності. Якщо вас цікавить, ви можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео. Там буде вся актуальна інформація, а також вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео, і номера телефонів наших менеджерів, які вам зможуть розповісти більш детально про його характеристики, також про умови кредитування, яке в нас присутнє, і про умови доставки. А я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі, можливо, хтось уже володіє таким е- чудом. Поділіться своїми враженнями, всім буде цікаво. І підписуйтесь, тому що буде багато цікавих новинок. Па-па!